Вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Уже четверо постраждалих у Нікополі внаслідок ворожої атаки. Напередодні ввечері росіяни накрили місто з артилерії і вже вранці скинули ударні дрони. Двоє людей, чоловік та жінка, у стані середньої тяжкості ушпиталені. Ще двом надали допомогу на місці. Ворожі снаряди пошкодили кілька відділень місцевої лікарні, школу і спортивний майданчик. Побиті 7 приватних будинків та декілька господарських споруд. Зачепило електроопори та вуличного освітлення. Росіяни дещо сповільнили атаки в районі Авдіївки, але активізувалися у напрямку Бахмут-Часів Яр. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Ворог тисне у бік міста з флангів. Часів Яр і довколишні села під постійними обстрілами. Ситуація вкрай складна, тож з прифронтових населених пунктів триває евакуація місцевого населення, каже очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Усіх дітей вже вдалося вивезти у безпечні місця. Втім, під обстрілом все ще перебувають чимало тамтешніх жителів.
682 людини зараз знаходяться в місті Часів Яр. В таких населених пунктах, як Григорівка та Богдановка, людей не залишилось жодного. Обстановка дуже складна і кожного разу все складніше заїжджати в місто Часів Яр органам влади, підрозділам поліції «Білі Янголи», волонтерам для того, щоб завести гуманітарну допомогу тим людям, які залишились в місті. Хочу нагадати, що більше року в місті Часів Яр немає воду, газу, електропостачання.
А далі історія російського окупанта Юрія, який разом з батьками торік переїхав з Уралу в Крим. Визнає, півострів українська територія. А відтак сталася типова для путінського добровольця історія. Пиятика, сварка з рідними, контракт у військо, підвал у розтрощеному Роботиному та полон. Після пережитого, твердить цей горе-штурмовик, його патріотизм похитнувся, бо коли він із поплічниками намагався повернутися з села на старі позиції, їхній пошарпаний загін обстріляли з мінометів свої.
Я родом с Урала. В прошлом году переехали в Крым с родителями.
А Крым чей?
Крым украинский.
40-річний полонений Юрій розповідає, у путінське військо на контракт пішов торік, на підпитку.
С родителями же поссорился по пьяни. И все, поехал в военкомат, взял медкомиссию, начал проходить, что делать.
Что родители сказали?
Родители ничего не сказали.
Присягається, на його руках немає людської крові.
Скольких украинцев убили с того времени?
Ни одного.
То есть вы даже ни разу не стреляли?
Нет. Там мало кому это получается вообще стрелять. Вот из кого я знаю. В основном артиллерия стреляет как бы.
Я никого не убивал, я стоял в обороне.
А когда обороняются, никого не убивают?
Я никого не убивал.
45-річний Віктор з Астраханської області мобілізований. Разом із Юрієм та ще двома поплічниками утрапили у полон в Роботиному.
По дороге в Работино разбили. Мы все разбежались.
Потім пошарпані штурмовики згуртувались у вцілілому підвалі, де просиділи 5 днів.
У нас не было ни запасов, ни воды, ни еды, короче, ничего.
Почему не попытались к своим уйти?
А мы попытались. Нас свои же атаковали.
То есть вас обстреляли?
Да, обстреляли.
Свои же.
Свои же. А минометы 120-е, 82-е.
Знесилених руських вітязів, що ховались у підвалі, узяли у полон сапери 65-ї бригади. Ось фото тої четвірки окупантів, зроблене по тому.
Даже когда нас взяли в плен, ребята нас накормили, напоили.
Ну, я как бы в Россию верил, то, что я ж патриотом был.
А сейчас?
Сейчас что-то у меня подорвался патриотизм. Ну, так я люблю Россию все-таки. Как бы я мечтаю вернуться все-таки в Россию. Мне по барабану.
Ну, она вас, похоже, не очень любит.
Но она и никогда не любила.
Виктор, скажите, вы считаете себя оккупантом?
Ну, получается, я оккупант, если я сюда пришел.
Вы и сейчас только к этому пришли? Или раньше понимали?
И раньше я это понимал. Но у меня не было выхода.
Із полоненими нині працюють слідчі СБУ. Ті мріють про обмін, а Юрій навіть присягається, ладний себе скалічити, аби не повертатися на злочинну російську війну.
А что-нибудь оторву себе. Отрежу или подарю что-нибудь. Ну, что-нибудь, я не знаю, что-нибудь сделаю. Я уже это сказал, то, что я не вернусь. Все сделаю для этого.
Не знаю, наверное, пойду в тюрьму лучше.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
У росіян мінус два буки. На Сумському напрямку українські оборонці знищили зенітно-ракетні комплекси росіян ударними дронами. Облітаючи територію розвідувальним безпілотникам, вони спершу виявили одну установку, яка перебувала на пусковій позиції, і вгатили по ній з повітря. Згодом евакуйовувати потрощене залізо приїхав ще один російський бук. Його захисники також знищили ударними безпілотниками. Загалом за минулу добу росіян мінус 5 танків, 13 артсистем, понад 20 бойових броньованих машин. Поменшало і самих росіян. Ліквідовано 1120 ворожих солдатів. Під масованим авіабомбовим ударом ворога білі янголи евакуювали і жителів Новоолександрівки. Це Очеретинська громада на Авдіївському напрямку. Від села до лінії зіткнення вже менше кілометра. Та попри загострення ситуації, останніми днями не всі місцеві бажають покидати рідний дім. Але водночас є ті, хто вивозить з-під обстрілів навіть курчат. Аліна Матвійчук розкаже більше.
Так за горизонтом нас зустрічає Очеретине, там йдуть тяжкі бої.
І саме у тому напрямку і рушають білі янголи. Сьогодні в них Новоолександрівка. Після захоплення частини Очеретиного саме у бік цього села росіяни почали концентрувати свої удари. Спершу поліцейські їдуть на вулицю, що найближче до лінії фронту.
Вас сказали забрать. Сын звонил и дочка звонили.
Вже були прильоти по селу. Ми вже слышали.
Не встигають договорити, як по селу летять чергові авіабомби.
Де?
Ну, все в центр села где-то.
Та попри вмовляння дітей та обстріли, що дедалі ближчають, ці люди виїжджати відмовляються.
Давай.
Конечно, за беспокойство.
Прячьтесь!
Собирайтесь, вещи, выезжайте. Сейчас к вам заедем.
Вже біля наступної хати команду зустрічає стурбована жінка.
У мене пропав чоловік. От тут сусід.
Что, козы у него?
Да.
Погиб вчера. Мы его вывезли.
Да?
Да.
А де він погиб?
На велосипеде ехал.
Ось документи. Його?
Ну його.
Тіло покажи.
Він?
Він.
Зараз в Покровському моргу. Давайте ми вас також вивеземо.
Ой, блін.
Та й на цей раз навіть смерть сусіда від обстрілу не стає вагомим аргументом евакуюватися.
Давайте збирайтеся.
Так тут так збиратися. Все, хлопці, ну так то так.
Із семи сотень людей, які жили тут раніше, лишилося кілька десятків, каже місцевий. Ситуація із обстрілами, певнить, загострилася лише нещодавно. Такого, як сьогодні, люди тут ніколи не чули і не бачили.
Это буквально вот эта последняя неделя. Вот эта вот последняя неделя, вот это каждый божий день. Вот это долбеж, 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 долбеж. Фабы. Это же самое-самое страшное, что это фабы, оно ж не знает, где оно упадет.
Місцеві мешканці випускають домашніх тварин. На жаль, вже доглядати за ними нема кому, тому що на окраїнах цього села починаються постійні прильоти і бойові дії з Очеретиного все ближче і ближче.
Після першого заїзду в Новоолександрівку поліцейські повертаються самі. Ніхто не схотів виїжджати.
Місцеві мешканці вже почали самостійно виїжджати з цього напрямку. Місцеві фермери вже почали рятувати техніку, яку можна ще вивезти.
Поки їдуть, там, де були буквально півгодини тому, розриваються каби.
Саме в ті місця, де ми проїжджали і де ми вмовляли людей, прильоти трьох кабів одразу.
Та тут на дорозі їх зустрічає група людей, яка просить повернутися у Новоолександрівку за їхніми рідними.
Мені довелося покинути екіпаж Білого Янголу, тому що в них ще 6 осіб, які мають сісти у цей бус. Це надзвичайно багато, ми ніколи майже так не завантажували цю броню.
І бус рушає назад. На горизонті в тому ж напрямку знову прильоти кабів.
Цей чоловік чекає сина, якого ми щойно бачили у селі Новоолександрівка. Він чекає, що він виїде, і дуже кричав на нас, що ми не заставили його поїхати разом з нами.
За менш ніж годину, поки немає евакуаційної автівки, на горизонті розривається ще близько 20 російських авіабомб. Нарешті бус повертається.
Спасибо вам большое.
Мало разговаривать с такими людьми,
Не, ну я попрошу. Живы, здоровы.
Дідуся подранило. Да? Да, біля нього якраз.
Пораненому дідусю 86 років. Згодом його передадуть медикам. Разом з ним у тісноті сусіди вивезли ще й курчат.
Цыплят вивезли. 48 штук.
А щойно евакуйовані обійняли рідних, поліцейські знову повертаються до села. Виїхати з-під обстрілів зголосилися ще кілька місцевих.
Вивозимо. Скільки вас людей?
Так за один день команді «Білий Янгол» вдалося вивезти 16 людей із самої лише Новоолександрівки, бої за яку нині точаться вже на підступах до села. Поліцейські нагадують, лише евакуація може врятувати життя.
Все хорошо.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
На Харківщині вже працюють 11 машин механізованого розмінування. Деокуповані території області рясно всіяні ворожими мінами і снарядами, які росіяни позалишали під час відступу. Для оператора облаштована кабіна бронекапсула, яка надійно захищає від ураження уламками. Також машинами можна керувати дистанційно. Така спецтехніка значно прискорить процес очищення та збереже людське життя, адже вона здатна знешкоджувати міни на великих територіях.
На жаль, дуже багато знаходиться вибухонебезпечних предметів різноманітного калібру і різноманітного типу призначення. При знаходженні вибухонебезпечних предметів або предметів, схожих на них, ні в якому випадку не торкатися до них, не підходити близько. Обов'язково набрати службу порятунку за номером 101, по можливості відмаркувати територію.
Сімейну кав'ярню, яка нагадує про рідний Мелітополь, відкрили на Вінниччині дві сестри. Уже другий рік, як вони залишили окуповану територію. У невеличкому містечку Літин за грантові 150 тисяч гривень закупили обладнання та відкрили свій заклад, стіни в якому розписали пейзажами Азовського моря.
Це десь 11 година ночі. <laughs> Берег нашого Азовського моря, а це, бачите, але у нас на Азовському морі є така особливість, типу камінням розмежовують пляжі. Воно називається волнорізи.
Рідне Азовське море на стіні уже власної кав'ярні показує переселенка з Мелітополя Світлана Киглюк. Окупація рідного міста змусила жінку разом із сестрою та мамою поїхати з дому.
У нас була надія. Надія наша жила 6 місяців, але ми вже прийняли для себе рішення. Не просто ж прийняли таке рішення. І таким чином в вересні 22-го року ми виїхали з рідного міста. Хаос людей, ті, що стояли біля банкоматів та на заправках. Ми мали кожен думати за себе і за свою родину.
Живучи в окупації, дівчата, аби не потрапити на очі російським загарбникам, ховались.
Ми уникали будь-яких розмов з ними, просто сиділи вдома. Оці Пару місяців, да, перші пару місяців ми зовсім сиділи вдома, не виходячи нікуди, бо не хотілося навіть зустрічатися з ними очима. Вони прийшли, знаєте, як до себе додому.
З окупованого Мелітополя поїхали на Вінниччину, де на них чекали родичі. І саме тут вирішили почати нове життя. Світлана 3 роки як працює у громадському секторі. Допомогла підприємцям виграти понад 20 державних і міжнародних грантів. Тож вирішили відкрити власну справу, розробили проєкт і отримали на нього кошти.
Ми взяли грантом 150 тисяч гривень, купили кавову машину, яка, до речі, слугує нам, знаєте, як хлібом в цьому місті. Довго ще вибрали каву, хотіли знайти щось таке, як не у всіх. І, слава Богу, знайшли.
У рідному Мелітополі Світлана та Олена працювали у туристичній сфері. Відкривши власну кав'ярню, довелось вчитись вже на баристу.
Це дуже цікава справа. Тому в перші дні, коли нас почали обучати, в мене очі загорілися. Я кажу, ви знаєте, це, напевно, моє, бо я кайфую від цього. Я стала, я почала варити каву, людям подобається.
Приміщення для кав'ярні сестрам допомогли знайти друзі. Вони ж і стали першими відвідувачами. Кафе Світлани та Олени працює лише 2 місяці, але для місцевих це вже стало улюбленим місцем відпочинку.
Вони роблять велику справу. Те, що вони приїхали з іншого місця, з дуже страшного місця, як зараз ми це розуміємо. І вони тим, що відкривають нову справу в новому для них місці, можна сказати, чужому місці. Це ціниться і це потрібно їм допомагати в цьому.
Місцеві школярки-художниці зробили приміщення кав'ярні затишним, розмалювали стіну пейзажем Азовського моря, за яким Олена та Світлана дуже сумують. Сестри вірять, їх Мелітополь обов'язково звільнять від російських загарбників. І там вони відкриють кав'ярню вже з вінницькими краєвидами.
Обов'язково ми будемо тільки працювати на відновлення економічної складової нашої території, нашої країни. І економічний фронт, я вбачаю, що будуть тримати здебільшого жінки.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Оновлений випуск вже за 15 хвилин. Тоді побачимось. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.